Ми знаходимося на полі товариства «Мрія», де посіяний по технології No-Till соняшник РЖТ сорт Воллтер. В цьому році ми вперше попробували сіяти, і цей рік для ноутілерів видався непростим, хоча багато опадів було і весною, потім літом. Але для ноутілерів була проблема із отриманням сходів, як кукурудзи, так і соняшника, тому що у квітні місяці випала велика норма опадів. У нас, наприклад, це було 105 мм за місяць, це подвійна місячна норма. І коли сіяли кукурудзу, соняшник, утворилась кірка. Після цього сходи дуже важко було отримати сходи. І ось у нас було декілька сортів посіяно соняшника. І ми побачили, що найбільша енергія росту виявилася в цього соняшника. Ну, останні 3 роки сіємо під експрес для того, щоб менше якби в сівозміні було пестицидної нагрузки. В цьому році вперше ми посіяли гібрид РЖТ Воллтер, і цей рік був специфічний, особливо весною. І ось на фоні трьох інших гібридів, інших фірм, Воллтер показав себе найкраще. Ну, це перший період, іменно енергія росту початкової фази. І от на сьогодні ми бачимо його, так би мовити, ріст і розвиток. І ми, в принципі, мені він дуже сподобався, цей якби гібрид. Але я дивлюсь по розвитку і по кошику, і по стійкості до хвороб. Хоча ми бачимо, що ось в квітні місяці також ось цей рік дуже специфічний. Квітень був, випало дві подвійні норми опадів. Потім певний період була засуха, майже 2 місяці не було опадів. І знову ж таки в кінці червня і до середини липня також подвійна норма опадів. І, безумовно, якщо складаються такі умови, дуже багато хвороб появляється на всіх культурах. Ми бачимо, що він стійкий до хвороб і надіємося на непоганий урожай. Хочеться відмітити, що на сьогодні от візуально, дивлячись на кошики, на виповненість кошиків, взагалі навіть ми дивимося, що центр кошика також, хоч це є проблемою, да, а він виповнився повністю. Да. Тому якби надіємося, що урожай буде непоганий, тим більше, що тут посіяно <laughs> немало, небагато, 80 тисяч на гектарі. Тобто можете уявити, яка тут маса зараз стоїть. Тому надіємося на хороший результат. З компанією РЖТ зустрічався, ми висівали кукурудзу, Ліпекс, вона мені теж дуже сподобалась. Що стосується по технології No-Till, тому що дуже важливо, хто сіє по no-till, то сорт також впливає на перше місце. Особливо цей рік показав, ну і попередній. Ну, попередній не так було явно, а цей рік показав себе, що потрібен підбір сортів. Тому надіємося, перевіримо, а тоді буде результат, поділимось, який результат отримали.